Сьогодні в програмі перші кроки у відродженні українського флоту, оптимальний варіант якісного харчування для військових, нові вимоги до майбутніх контрактників.
Після останніх мирних угод утворилася так звана сіра зона. У ній ані ми, ані ворог не можуть розміщувати опорні пункти. Місцеві мешканці опинилися у складному становищі. Наша місія сьогодні полягає в тому, аби надати мирним жителям харчі.
Місцеві, да, ходять. Ну, ця сторона більш-менш нормальна тут. Це там, воно, паралельна вулиця, там виходить.
Ну да, вот то, что там клапан направо наші, получается, а прямо уже пі- простреливают снайпери.
Права сторона. Да, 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 получается.
Ну, це я там був уже.
Если йти, получается, туди, права сторона ще нормально йти, ліва сторона вже прострелюється.
Сейчас там куча детей будет. Э, дети энергетические батончики. Да, тоже брали их.
Прошлой недели мы раздавали всем гигиенические наборы и продуктовые наборы.
Дядя, да, тебе конфетки дал, дядя, да?
Там ДНРовский еще обезбашенный этот пункт пропуска тоже очередь.
А у них тоже появился свой пункт пропуска?
Да, да. Дай Бог вам здоровья, большое-пребольшое.
Вы хотите сказать, если... Нет, они... Если есть пакеты, то давайте принесите пакеты, мы вам пакеты еще круп насыпем, еще чего-нибудь.
Марина, принеси пакет, Лен.
Если...
Майбутнє вітчизняного флоту обговорили під час круглого столу на фрегаті «Гетьман Сагайдачний». Захід ініціювало командування військово-морських сил за участю керівництва Центру досліджень армії та інформаційно-консалтингової компанії «Дефенс Експрес». Експерти дійшли думки, що розвиток флоту гальмує брак на державному рівні програмних документів, які визначили б цілісну систему дій, спрямованих на технічне переоснащення корабельного складу. І першим кроком у відродженні флоту має стати відновлення фінансування будівництва бойових кораблів, катерів і суден забезпечення. Насамперед, відновлення головного проекту створення корвету «Володимир Великий».
Війна ця і протистояння з агресором може бути, можна вважати закінченим лише після того, як будуть повернені території окуповані. Тому без Повномасштабного такого розвитку військово-морських, військово-морських сил України ці завдання виконати, ну, надзвичайно складно або навіть неможливо.
Непокоїть доля національних військово-морських сил і директора компанії «Дефенс Експрес» Сергія Згурця.
Безпосередньо, що стосується до позиції е, журналу, то ми приділяли значення розвитку військово-морських сил України, а зараз, враховуючи загрозу зовнішньої агресії і її поки що існування, це один з важливих складових нашої безпеки, тому що не лише сухопутні війська, не лише авіація, а так само захист інтересів на морі залишається суттєвою складовою нашої життєдіяльності.
Учасники домовились і надалі проводити консультації щодо найбільш актуальних питань розвитку озброєння і військової техніки. Ірина Монастирська, Павло Парфенюк, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для «Часу Ч».
У Міністерстві оборони України завершилися перші в цьому році електронні торги зі зниженням ціни. Через систему державних закупівель «Прозоро» придбано продукти в межах експерименту з впровадження альтернативної системи харчування.
Суть в том, что это редукцион, то есть это электронные торги на понижение стоимости. И в течение всех торгов заказчик, то есть в данном случае Министерство обороны, не видит, кто участвует. Мы не знаем изначально, кто участвует в этом редукционе и кто делает какие ставки на понижение. А имена участников мы узнаем только уже после раскрытия всех полностью предложений, после трех раундов торгов. Для нас это важно, чтобы цена понижалась. И вот сегодня, во-первых, и цена упала на тридцать с чем-то, тридцать четыре, по-моему, процента. И самое главное для нас, впервые за историю Министерства обороны на эти торги вышел крупный ритейлер, международный ритейлер, Metro Cash and Carry, и они выиграли эти торги.
Стартова ціна лоту становила три мільйони двісті сорок тисяч гривень, але переможець запропонував більш привабливі умови, завдяки чому оборонне відомство зекономило понад один мільйон гривень.
В рамках постановления Кабинета министров нам разрешено проводить этот эксперимент в двух воинских частях вот в течение двух месяцев, пока готовится проект расширения этого эксперимента на другие воинские части. Соответственно, Metro Cash and Carry будет поставлять в воинскую часть продукты в течение этих двух месяцев. Это продуктовый набор из трёхсот с чем-то, боюсь соврать, не помню точную цифру, компонентов, начиная от банального мяса, такого мяса, такого, крупа перловая, крупа гречневая там, и так далее, включая всякую экзотику, бананы, киви, мандарины, апельсины.
До експерименту долучилися Львівська академія сухопутних військ та одна з частин Західної військово-морської бази В М С. Серед інновацій – електронний каталог продуктів, який робить доступним повноцінне, різноманітне і смачне харчування.
И конкретно во Львовской академии сегодня на обед, помимо двух вариантов первого, двух вариантов второго, компота, чая, кофе, еще были фрукты, и конкретно сегодня были киви. Это в результатах этого, в результате этого эксперимента. Мы не готовы сейчас говорить, как оно будет в идеале. Мы в этом году запускаем еще два-три параллельных эксперимента с привлечением фирм-аутсорсеров, с привлечением других механизмов приготовления еды. Мы хотим найти оптимальную систему, потому что просто лишь бы рубануть шашкой и просто сделать по-другому ради того, чтобы просто сделать по-другому, нет, мы не хотим.
Володимир Кухарський, Євгеній Солодовник. Час Ч.
Відтепер і солдат, і генерал в зоні проведення АТО отримуватимуть однакову грошову винагороду. Про це заявив міністр оборони України Степан Полторак. Очільник відомства наголосив, що вже сьогодні підпише відповідний указ.
Перше, нам треба відновити соціальну справедливість. На сьогодні, в чому вона полягає? Виплата грошової винагороди. На сьогодні у нас абсолютно різні розміри виплати грошової винагороди в зоні проведення антитерористичної операції, і вона залежить від зарплати. Я рахую, що це несправедливо, тому що в зоні ведення бойових дій життям ризикують всі однаково. Що солдат, який тільки що призвався, мобілізований, що бойовий генерал, який багато прослужив. Вони ризикують своїм життям абсолютно однаково. Тому винагорода має бути е, фіксована і для всіх однакова.
Генерал армії України зазначив, що перед Збройними силами постає чимало завдань в процесі реформування.
Нам ще дуже багато що треба робити. Ми маємо зміцнити Збройні Сили України, нам необхідна більшість техніки, і нам треба реформувати Збройні Сили, нам треба в професійне військо, нам треба краще вчити людей, нам це треба все робити. Ми готуємося і готуємо наші Збройні Сили, щоб вони завжди були спроможні дати відсіч кому то не було, Росія чи якась інша держава.
Маріамна Маркевич, Володимир Стройков, Час Ч. Уже в наступному місяці грошове забезпечення військовослужбовців зросте щонайменше до семи тисяч гривень. Командир бригади, який раніше отримував понад шість тисяч, матиме шістнадцять. Таке рішення ухвалили вчора на засіданні уряду. Ірина Монастирська, Володимир Стройков, Час Ч. Міністр оборони України Степан Полторак зустрівся із заступником директора Офісу зв'язку НАТО в Україні Марком Обгенортом. Високопосадовці обговорили напрямки реформування Міністерства оборони та Збройних сил України загалом, а також питання, пов'язані з подальшим залученням експертної допомоги іноземних радників до цієї роботи. Ірина Монастирська, Володимир Стройков, Час Ч.
З першого січня грошове забезпечення військовослужбовців Збройних сил України суттєво збільшиться. Про це неодноразово заявляли як керівництво країни, так і керівництво армії. Цьогоріч воїни отримуватимуть зарплату вищу від попередньої вдвічі. У зв'язку з цим підвищиться і рівень вимог до осіб, які збираються підписати контракт зі Збройними силами.
На військові комісаріати сьогодні поставлено завдання чітко – якість. Люди підуть. Люди підуть, тому що, як би ми не хотіли, сім, вісім тисяч, дев'ять тисяч сьогодні так просто в цивільному житті людина заробити не зможе. Е, Є можливість фізичної підготовки, є ідейна спроможність, йди в військовий комісаріат.
З підвищенням грошового забезпечення, за останніми показниками, порівняно з минулим роком кількість охочих вступити в армійські лави зросла вдвічі. Маріамна Маркевич, Сергій Жуковський, Час Ч.